Привіт, це Base Education, і сьогодні в нас буде знову колористика з нуля, і сьогодні я хочу поговорити про кольорові кола. Кольорові круги, я не знаю, як правильно казати, але суть в тому, що є ось така історія, як кольоровий круг. Дивіться, тут у нас там золотий, фіолетовий, синій, помаранчевий, красний та зелений. Все це нам потрібно для того, щоб ми розуміли. По-перше, ми постійно нагадували собі, як працює колір, що є симультантним контрастом, жовтий до фіолетового, що є там, наприклад, кольором по переходу по колу вправо та по колу вліво. Але найголовніше, що на цьому колі в нас є номери фарбників саме цього бренду, до якого йде це коло, і ми розуміємо, що там сім тридцять чотири знаходиться більш в золотистому секторі, ніж в помаранчевому. А от, наприклад, колір шість сорок три або сім сорок три, він все ж таки майже весь в помаранчевому і золота там дуже мало. Наприклад, ми розуміємо, що колір сім один знаходиться повністю в синьому секторі, а, наприклад, колір десять один знаходиться вже трошки і в фіолетовому. Тобто ми розуміємо, що люди, які створювали цей фарбник, вони вклали якийсь посил саме в якийсь там спеціальний колір. Наприклад, всередині в нас є коричнево-образні пігменти. І ми бачимо, що кольори всі до шість один, п'ять один, п'ять два, чотири два вони будуть більш такими насиченими, будуть більш плотними. А, наприклад, колір вже чотири сім, хоча він також темний, він більш темний, ніж шість один, він знаходиться поза межами цього кола і він буде дуже прозорий, тому його можна брати в більшій кількості, наприклад. Дуже важливо мати ось такі кольорові кола до ваших всіх палітр, тому що вони допомагають вам зорієнтуватися, який колір взяти та чого очікувати, бо колір може бути по плотності різний, він може бути по насиченості різний, він може мати більш або менш процент пігментів там золотистих або синіх, або там помаранчевих, наприклад. В одному бренді сім сорок три це такий наполовину мідний, наполовину жовтий. В цьому бренді сім сорок три це тупо помаранчевий колір, взагалі там дуже-дуже мало золота, наприклад, розумієте, про що я кажу? І шість один, наприклад, колір, він дуже плотний, а чотири сім, який більш темніший, він не такий плотний, як шість один. І маючи ось це коло, ви можете орієнтуватися, як по ньому там вам переміщатися. Що, наприклад, якщо ви візьмете там сім тридцять чотири, ви не получите дуже помаранчевий, ви получите більш такий золотистий з таким намеком на помаранчевий. Але якщо візьмете сім сорок три, то він може дати навіть красноту. Хоча в іншому бренді сім сорок три це буде скоріш золотистий, а не мідний. Вони у бренді для Biosthetique дуже прикольне кольорове це коло. Воно дуже таке інформативне та показове. Наприклад, у бренді Кьоне також є кольорове коло.
Але воно ну супер обмежене. Ну, дивіться, ось це все, що ми бачимо. Ми просто бачимо, що сім – це фіолет, а трійка – це золото. І більш нічого не знаємо. Ми бачимо, що вісім – це таке трошки, трошки беж. Все, в нас немає ніякої інформативності. Наприклад, де знаходиться в цвітовому колі колір сім сорок чотири? Ну от незрозуміло, він там, де чотири, або там, або ближче до шести, або до трійки. Ну, коротше, нічого не понятно, розумієте? Тобто коло не інформативне. А, наприклад, в бренді Redken взагалі немає кольорового кола. От палітра. Нема. Тобто ви не можете ніяк зрозуміти, на яких пігментах замішана та чи інша тюбик з краскою, тому що у вас просто немає про це інформації. Я не знаю, чому, чому бренди не вважають за потрібне колористу, людині, яка працює з кольором, давати інформацію про колір, який він має в тюбіку або в банці з краскою. Я не знаю, чому так, тому старайтеся обирати бренди, де є ця інформація, бо вона дуже сильно допомагає вам працювати більш прогнозовано та створювати кольори, які ви задумали, а не просто ті, які у вас получилися. Це є дуже важливо. Якщо у вас є це коло, ви можете зрозуміти, як рухається по колу цей колір, наскільки він уходить в глибину або в світлину, наскільки багато там того або іншого пігменту. Тому старайтеся брати бренди, де є такі кольори, ну або просто-напросто вам потрібно викрасити всі фарбники, що у вас є, щоб зрозуміти, що насправді там присутнє. Бо дивіться, наприклад, в бренді Кьоне, де я ще раз повторюся, дуже обмежений кольоровий цей круг, є такий колір, як десять сімнадцять. Я дуже хочу, щоб ви уважно подивилися, наскільки він фіолетово-синій такий, який він синій, такий сріблястий і трошки фіолетовий. Насправді в ньому тупо трошки фіолету і все. Тобто, якщо ти не знаєш, ти будеш боятися його класти. Або захочеш нейтралізувати дуже таку потужну жовтизну, і він цього не зробить. Бо просто нам не зрозуміло, де саме в колі знаходиться цей колір. І поки ти його не відкрасиш, ти це зрозуміти не можеш. А якщо ти береш палітру La Biosthetique, наприклад, то ти розумієш, що в тебе от десять один, більше в синьому, трошки фіолетовому, а, наприклад, десять сім, який є чисто фіолетовим, трошечки заходить у червону сторону. Тобто цей перламутр буде трошки розовіть. Розумієте, в чому прикол? Тому це дуже важливо розуміти. От, наприклад, шість чотири колір в La Biosthetique – це тупо мідний, але він трошки заходить в червону смужку. І це скаже нам про те, що ми не получимо просто чистий мідний, він буде дуже красний. Тому краще взяти шість сорок три, і ми получимо шість чотири, який задумали. Розумієте, про що я? Якщо не розумієте, будь ласка, напишіть в коментарях та будемо з цим розбиратися. Це був Base Education, базова колористика. Я пробую трошки такими маленькими відосиками пояснювати якісь базові аспекти колористики. Мені дуже хотілося б, щоб ви писали в коментарях свої питання, та ми були з вами активні в тому, що будемо це обсуждати та навчатися разом. Мені є що розповісти, і я хотів би цим поділитися. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх, я буду знімати такі ролики в самі найближчі часи та викладати їх. Це був Base Education. Обняв, розчесав, підійняв і на все добре. До нових зустрічей на базових уроках з колористики з нуля. Пока!